Ага, коли я буду получати damage, у мене буде спавнитись armor або, або інструменти. А ну давай ще раз демеджа отримаємо. О, оце, походу, по мобам б'є блискавка. А ну попробуйте, да, давайте, давайте. І все, вам хана. Давай перевіримо, народ. Пробуйте. Ох ти, йох ти! О, супер. Оце заспавнився кайфово. Оце заспавнився шок. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я готовий разом з вами спробувати пройти новий режим від Крафті, а саме купу нових сердечок, які можуть давати тобі неймовірну супер жорстку силу. От. І зараз у мене є сердечко, яке називається інвентар. От. Ми можемо екіпірувати собі ось такі сердечки. О, тут є крафти, диви. Дерев'яне, земляне, діамантове, з пороха, з риби, з меду, ще з якоїсь ерунди, залізна пічка. Коротше, їх тут купа. <laughs> Їх тут прям дійсно багацько, і я хочу перевірити. Оце, напевно, взагалі класний. А, тут прям видно, диви, воно спавнить, походу, нам портал Вент. Із м'яса. Коротше, купа-купа різних сердечок, і багато з них крафтиться супер дешево. І я готовий їх всі перевірити. Так, Крафті, дарова. Нам треба спускатись нижче. Тут є скриня, вона нам показує, як робиться компас. Хорошо. Компас, походу, буде нас вести саме до спавна. Давай візьмемо з собою теж. І мені треба, почекай. Що ти мені не дав ніякого луту? О, м'ясо, хорошо. Уже непогано. Що тут ще в нас є зверху, бо я не дивився, я не знаю. Так, тут у нас пусто, а тут... О, а тут є скрині. Хорошо, стріли, короче, є, лук, щит, супер. О, оце мені надо. Забираємо. Хо-хо-хо, одягаємось обов'язково. Капелюха ми надівати не будемо. Він нам поки що не потрібний. Так, що тут у нас? О, тут у нас є якісь приколи, які, скоріше за все, нам треба будуть для того, щоб скрафтити якесь сердечко. В общем-то, я вже чую корів. Корів, якщо я не помиляюсь, мені вбивати не треба. Ну давай перевіримо ще раз, на всякий випадок просто. Бо я не дуже хочу, бо свині ось тут є, і кури теж, але корів нема, і слава Богу. Тому що з коровами це було би жесть. Знаю, що багато хто з вас полюбляє грати в ігри на телефоні, тому вкотре хочу порекомендувати вам Ukraine Mobile джі ті ей. Це наша любима джі ті ей, зроблена українцями для українців. Тут ти можеш працювати як прибиральником, так і бути мером міста, або ж кришувати всі бізнеси, будучи в якійсь із мафій. Постійні сутички за територію, або ж перепродаж машин. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile джі ті ей, в котру ти можеш пограти з Android смартфону або ж з планшету, так і з комп'ютера через емулятор Android. Не забувай вводити мій промокод sanyacow для того, щоб отримати перші двісті тисяч для своєї автівки. Або ці гроші стануть тобі фундаментом для твого бізнесу. Всі посилання будуть в описі. Зустрінемось в Ukraine Mobile джі ті ей. Фух. Так, у мене є лопата, кайло і сокира. Як я знаю, є земляне якесь сердечко. Давай його відразу просто по фасту зробимо, тому що воно мені, скоріш за все, знадобиться. Ну, або якщо не знадобиться, то користь з нього якась все ж таки може бути. Давай спробуємо його скрафтити, нібито це ось так. Да. Опа.
О, він мені розказав, короче, ще двадцять дев'ять сердечок є. Получається, їх всього тридцять. І він розказав, що якщо я буду використовувати ось це серце, яке я взяв. Ай, воно мене відразу одягнулось. Окей. On heart damage, mine large area dirt. Почекай. А як використовувати, старина? Ти не сказав? Кажеш, коли будеш копати великі печери, воно все буде знищуватись. Ну окей, хорошо, ондо є камінь, погнали, перевіримо. А поки, народ, я біжу перевіряти, я би дуже сильно хотів вас попросити підписатись на канал, це дуже важливо, ну і поставити вподобайку, це теж обалдеть як важливо. Так, як його ем, використати, це сердечко? Я не розумію. Я не розумію, як його використовувати, старина. Воно ж одягнуте, правильно? А, походу тоді, коли я буду отримувати damage, воно так працює. Давай. О! Обалдеть, непогано, свалюємо. Ха-ха. Коли я отримую damage, біля мене все обкопується. Це обалденно. Але просто фішка в тому, я ж не завжди можу отримати damage. Ну, є ось ось зомбічі. О, їх тут багато. Давай перевіримо, як і наскільки жорстко ти можеш. Так, давай тільки кріпера бахнемо. Ну, кріпер сам тут підірвався. А, і все, і воно далі так уже не працює, я поняв, бо сердечко у мене те поламане. Його в мене тупо нема. Хорошо. Давай подивимося, які сердечки ми ще можемо зробити, які є доволі нескладними. Ось о дерев'яне, easy вообще. Куряче теж насправді easy, порох теж easy, діаманти теж не супер складно. В общем, дуже багато всього є. Автоплавка он до якась була. Коротше, окей, погнали зараз швидесенько до дерева. Тільки треба похавати. Так, мені його треба вроді не так багато. Головне з одної колоди зробити ще один верстак, бо мені їх треба два. Один верстак ми ставимо, в іншому крафтимо. Крафтимо ми наступним образом. Мені треба трішки дерева, ось так, ось так, ось так. І верстак сюди. Бемц, crafting table. О! Так, він розказав, що коли я буду отримувати, походу, damage, біля мене щось буде крафтитись. Spawns basic tools or armor. Ага, коли я буду получати damage, у мене буде спавнитись звичайна якась штука, armor або інструменти будуть крафтитись. Окей, давай ще раз попробуємо. Кайло. Поняв, непогано, але вони будуть звичайні, типа нічого такого супер-супер жорсткого в цьому серці нема. Але й крафтиться воно максимально легко. Тому я би ще перевірив. По-перше, з пороха дуже легко робиться. З вугілля і пічки. Вугілля і пічка — це неймовірно, неймовірно хорошо, тому що у мене є каміння, у мене є вугілля і в мене є вже пічка. Давай перевіримо ще і це. Опа. Так, наскільки я розумів, коли я буду добувати, я буду добувати відразу пережарене м'ясо. Давай тільки отако спригнемо, попробуємо, тільки ні, не тут, а давай ось тут. Ага, походу це саме так і працює. І щось тут буде перетворюватись, або руда якась, або ще щось. Я би перевірив на якомусь мобі, який тут десь поряд бігає, або на руді. Бо я, якщо чесно, тупо не знаю. Я тупо не розумію до кінця, як воно відбувається. Диви, маленький коник, обалдеть. Їх два. Так куди я йшов, де була печера бомбезна? Ми йшли в цю сторону, і тут десь по дорозі я знайшов якусь печеру. Я би туди зараз з кайфом спустився, мабуть, це тут, да? Да, це тут.
Ох ти йо! Жесть, у мене серця потужні. Ще й рандомно крафтяться всякі штуки, теж непогано, але мені би розібратися з пережаркою. Давай попробуємо просто добути. Добув я просто звичайне, хорошо. Може, воно насправді буде пережарюватись в моєму інвентарі. Тому все, що хоч, може бути. Давай заберемо вугілля трішки. Ну воно руди, походу, не пережарює, воно пережарює саме тобі або їжу. Так, тихо. Давай, старина, не, не бушуй тут. Не бушуй. Так, получається, у мене жареної їжі тут особо і нема. І нею не пахне. Головне, щоб кріпер, блін, не взірвався, бо це проблема. А їжі в мене, кстати, нема взагалі. В мене її тупо нуль. Мені нема чим хілитись, Санічка. Це проблема. Це велика, велика, велика проблема. Скільки б я режимів не грав від крафті, у мене завжди є одна єдина проблема. І заключається вона тупо в тому, що у мене зайнятий постійно інвентар, і мені немає як його почистити, поняв? Не підривайся, будь ласка. Отако, хорошо. Пороху давай сюди на базу. У мене вже його два. Це вже супер. Я дуже погано регенюся цією штукою, мені би щось толкове. Оце епічне сердечко, я так і не поняв, як воно, що воно робить. Блін, воно якесь безтолкове. Є можна з заліза зробити. З м'яса свині було б непогано. Spawn Giant Pork Chop. Ого, великі свині, чи що, чи велике м'ясо свині, я щось толком не поняв. Кістки теж мені потрібні. Чано такий можна зробити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скільки ж їх всього, скільки ж їх так багацько. Це капець. Ладно, їмо гнилу плоть, регенимося, йдемо шукати свиней. Тому що, можливо, свині дадуть мені якийсь бонус. Я чомусь думаю, що в мене тоді кінчаться проблеми з їжею, коли я знайду свиней. А де б їх знайти? А курку насправді теж можна завалити, тому що мені і пір'я надо, і нібито яйце. Але поки вони родять яйце, це вже пройде мільйон років, тому поки що ми з ними розберемося. Давай, ти теж іди сюди, у нас зараз буде ніч, нам треба буде поспати. Так, я бачу свиней, народ. Оце мені дуже потрібно. Ага, в мене вже й місця нема. Йой! А опа, зомбічі, зомбічі, здорово. Не трогайте мені свиней, головне. І кріпери мені треба. Кріпери мені треба. Дуже сильно, насправді. Головне, щоб він не взривався. Сюди. Правда, пороху ти не дав, гамнюк. Але нічого страшного, тут є ще один. Здорово. Все, забили. Пороху нема. Проблема за проблемою, народ. Їсти нема що. Свиней багацько нема. Коротше, купа проблем. Давай заберемо нитки, можливо, вони мені знадобляться, бо тут ще й око павука. Треба викинути, значить, каміння трошки. Оцей ерунди, оцей ерунди мені не треба. Оця біда не треба, це можна одягнути вже насправді, бо вже трішечки зараз буде хардово. Так, скелет, здорова. Тут ще зомбі десь в броні золоті бігає. Опа, непогано воно тут <laughs> підкопало, але мені насправді треба, блін, просто звичайні свині. Я вже скоро бігати не зможу. У мене є щось таке похавати. У мене ще й нема сильно що похавати. Мені, коротше, одним словом, треба по-любому зараз скрафтити пічку, поставити її, почати жарити якесь е, баранину якусь, потім курятину. Можливо, навіть я щас можу зробити собі просто ще одне, ще одну пічку, поставити жаритись тут курятину, нехай жариться. Ми тим часом просто добудемо трішки дерева, тому що воно нам треба. Так, баранина на базу. Поки у нас тут є ще жар, ми можемо пожарити з заліза, а з м'яса свині нам не хватає тупо одного. Я в шоці. Одного, одного м'яса свині не хватає. Це капець. І свиней я більше не бачу. Прикинь, це просто, я не знаю, мені тупо не щастить якось. Здорово, старина. Давай, до побачення. О, кріпер.
Оти мені надо, мені надо порох твій. І пороху мені треба насправді дуже багато, тому що там ще є T N T сердечко якесь, яке скоріш за все буде просто підривати все навколо. І можливо воно не таке й цікаве, як е- сердечко свині. Але порох все ж таки потрібен. Отако, бемс. Диви, як вони легко забиваються на цьому бедроці. Ти їх просто заклікуєш і все, як в старому Майнкрафті. Ні, ну цей все-таки підірвав все. <laughs> Опа, ще один, здорова. Старина. Easy. І ось в нас село і данж. Обалдеть. Нехило. І скелетиками, кстати. Скелети мені потрібні. Так, тут у нас є порох ще, є кістки, це хорошо. Тут у нас е, є хліб, який можна похавати. Слава Богу, є нитки. І золоте яблуко. Redstone теж давай заберемо. Штука потрібна. Так, кріпер. Давай так, щоб ти сильно тут не бушував. Бо в мене є де деякі плани на тебе. І я сказати, але він мене тупо бахнув. Я не думав, що він мене може взірвати. Ладно, давай поспимо. Надо передихнути. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, де мій лут? Я сподіваюся, він не взірвався весь. Ні, лут є, лут на базі. Все відразу одягаємо. Скелетів тут не повинно бути, але я тільки що чув одного. Так що що хоч може бути. Ну, вроді би я все своє підібрав. А ні, ось ще залізо є, доски, воно ще інструменти, але в мене є сокира нова ціла. Так що, в принципі, нормально. Знову ж таки, павутиння. О, тут є морква, голем. Голема я би насправді забив би, тому що, маючи голема, ми будемо мати нормально так лута і заліза, завдяки якому ми зможемо зробити собі нові сердечки. Бемц, сюди.
Меча у мене більше нема, ну в принципі я не сильно на нього і претендую. А от сіно можна забрати. Так, ставимо просто верстачок, робимо із цього пшеницю і робимо купу хліба. Слава Богу. Бенц. Пів стака хліба, мені цього з головою вистачить, я думаю. І що в мене по залізу? Заліза у мене є десять, цього небагато, хотілося б набагато більше, але більше я поки не маю, да? Щось скрафтилось. А що непонятно? О, меч скрафтився. <laughs> Супер. Так, цей лук можна викинути, цю туніку теж можна викинути. Надо роздивитись по крафтам. Що в нас по крафтам? У мене вже є трохи пороха, значить, кріпер сердечко ми зробити можемо. Ось о класне якесь, поняв? Із саджанців можна зробити будь-яких. Потім ось о скелет. Скелетне сердечко. У мене є лук і кістки. Коротше, ми щас купу сердечок можемо ще забабахати. Получається, відразу ми робимо собі скелетне, бо маємо лук.
The skeleton heart. This heart
Да, зараз будемо провіряти, робимо кріперове. Дивись, скільки в мене їх уже. І в принципі, поки що більше я нічого такого придумати не можу. Із сердечок. Щас треба похавати, відрегенитись трошечки і подивитися, що ж роблять ці сердечки. <laughs> І ось, кстати, свиня, яка мені потрібна. Якщо вона мені дасть м'ясо, це буде бомбезно. Кстати, я знайшов м'ясо? Да, я знайшов м'ясо своє. А ну, здорова, давай м'ясо. Відразу швидесенько робимо ще й оце сердечко.
Oh man, you got the creeper heart.
Здорова.
When used,
В смысле ти мені про кріпер сердечко говориш? Я вже тут, я вже свиняче вдів. Ось і pig heart, хорошо. Щас будемо перевіряти, братуха. Дамажимося.
Cool, buddy. You got twenty-four hearts left to craft.
Це що було? Ну воно мені м'ясо не дало, воно, мабуть, когось убиває. Окей, получаємо damage ще раз. Ні, воно просто сокирою б'є, поняв? Диви, воно регениться супер швидко. А ну давай ще раз демеджа отримаємо. О, оце, походу, по мобам б'є блискавка. Я поняв, а далі що? А, зі скелета стрілами бахкає по кругу, поняв? А ну щас на практиці це перевіримо на цих скелетах. Почекай, давай відрегенимося. Ух ти, що, що ж ти стріляєш по мені? Я тут все обкопую. Так, так, так. Компас не надо поки, надо хліб. Давай відрегенимося. Я хочу все перевірити. Не зря я ж крафтив то все. Давай поки дерева добудемо, щоб в мене саджанці були. Якщо звідси саджанці випадуть, насправді було б непогано. І відразу п'ять штук. Так, всі сердечки в мене є. Погнали битися з цими скелетами. Цікаво, наскільки воно мені допоможе. А де вони, кстати? Я їх не бачу. Я не бачу цих скелетів. Ладно, погнали далі. Так, де смолоскипи мої? Ось до. У мене їх багато. Так, тут пусто, окей. Погнали в іншу сторону. Заліза купа, я б його, блін, теж добуть надо. По-другому просто ніяк. І я би хотів би собі вже зробити толкове кайло, бо кам'яним добувати я вже, я вже взагалі не хочу. Та й не буду. Погнали далі. Ось є кріпер, але на кріпері перевіряти то не цікаво, бо він помре. Ось у нас на зомбаку. О, і стріли валянули, все валянуло, але його ще не добило поки що. Поки що його ще не добило, значить, це говорить про те, що ще серця у мене дуже слабкі. Мені треба по-хорошому, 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 мені треба ще знайти діаманти. І багато діамантів. А так як ми в печері, то я думаю, що ми досить швидко можемо це зробити і кайфанути від цього. Так, трошечки заліза ми вже знайшли, тому можемо зараз поставити жаритися його, і все в нас буде супер-супер круто. Лишилось почекати і подивитись, які ще є крафти. Ось це, по суті, я міг би зробити. Вона спавнить Данжі, поняв? І ми можемо його зробити, бо зверху є данж, який ми знайшли. Потім ми можемо зробити ось таку штуку в цілому із дерева, але мені здається, що вона не супер крута. Із слаймів, о, та й в цілому остальне все робиться доволі таки дорого. Наприклад, із заліза або варденовське. Ну, от діамантове хотілося б. Activated Spinning Sword. Коротше, воно активує меч, який буде крутитись біля мене і всіх дамажити. Це максимально прикольно. Діамантове. Але треба ж спочатку зробити той діамантовий. Те діамантове сердечко, а воно робиться, блін, не дешево. Та й заліза поки не багато для того, щоб робити ковадло. Опа, ти що, обалдел? Ти звідки вальнув по мені? Зверху вдарив. Ладно, іди сюди. Пішов ти геть, поняв, да? Ще кріпер звідкись прийшов. Оцю штуку освітлить треба, щоб сильно вони тут не гасали. А залізо жариться, і слава Богу. Єдине, що б я хотів, це покращити броню на залізну, але я тоді потрачу багато заліза. Та й в цілому мені броня не сильно треба. Я і так всіх валю з цими сердечками, у мене їх дуже багато. Тому можемо спробувати ще спускати ще нижче, потихеньку збирати ще залізо, яке в нас тут спавниться. Його, правда, не багато, але все рівно воно є. Кістки мені вже не треба. Так, що тут у нас нижче? Тут печера якась здоровецька, і я сподіваюся, що щось то я точно зможу знайти. Але вона вроді здоровецька, вроді закінчилась, блін. Якось по-тупому це жесть зроблено. Так, скелети, дарова. А ну попробуйте, да... давайте, давайте. І все, вам хана, поняв? Вас винесло просто з легкістю. Кстати, тут кремнію ось багато, давай його підберемо якось. Бо він треба на запальнички, які треба будуть мені в подальшому. Так, тут у нас теж якась печера, чи що? Да, диви. Я ще ще й втону тут. А ні, тут вода, нормально, нормально, нормально. Так, живем, живем, все хорошо. Ну, у нас знову ніч, тому, в принципі, можна пробувати спускатись знову в печеру, просто далі трішечки підкопатись, та й в цілому можна буде жити. Ух ти, йо! Обалдел, вообще, там ще відьма! Ні-ні-ні, народ, ну так мені не подобається. Я би просто скопався вниз і кайфанув би. Ух ти, йо! Так, нормально, діаманти! Супер, забираємо їх повністю. Це ми теж забираємо. Поки що два діаманта, непогано, але хотілося б набагато більше. Так, треба обов'язково поїсти, бо сердечок поки що у мене якось геть мало. Так, тут є ще залізо, але поки що залізо почекає. Його там незручно добувати. Редстоун, який, можливо, теж знадобиться. Так, що по смолоскипам? Є ще багато. Живем, живем. Так, і тут все, кінець, да? Да, не подобається мені таке. А отака печера мені подобається. Так, ладно, кенти. Давай думати, як вас розбити щас. Бо в мене супер сердечок нема поки. Ви поки почекайте. Поки тут у мене біда, у мене нема регена. Я не регенюсь ні чорта. Так, то що, ще одні діаманти? Да, диви, діаманти. Обалдеть. Ні, щас на діаманти щастить крепко. Тільки треба розібратись з цими чуваками. О, тут їх ще нормально, три штуки. Хорошо. І я два добув, я можу зробити діамантове серце. Давай, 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 скрафтим. Обов'язково, мені воно треба. Бемц. А мене п'ять, блін, надо шість. Ладно, пізніше скрафтим. <laughs> Так, є лава, можна обсидіановий портал зробити з однієї сторони, а з іншої сторони мені треба ще кілька діамантів. Один, насправді, одного вистачить з головою. Так, що тут у нас є? Ні, тут нема ні чорта. <gasps> Є діаманти. Nice, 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 nice. Забираємо. Так, зомбічі, давайте цього не бушуйте.
Бо я не хотів цього робити, ну і не хотів. Я не хотів вас душити цими всякими скілами своїми. Так, мені треба діамантове серце. Nice.
The diamond heart.
Diamond Heart. Супер. Ну, я, в принципі, знаю, що воно робить, так що можеш мені не об'ясняти. Я вже прочитав і так. Так, залізо. Залізо ми теж збираємо. Ще двадцять три серця нам можна відкрити, прикинь. Обалдеть. Так, десять заліза в мене ще є. Хорошо. А ну, давай перевіримо, народ. Пробуйте. Ох ти, йох ти! А ти чо загрився? Тихо, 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 з цим я не готовий битись. Цей все-таки доволі потужний чел. І хп в нього багацько. Але ми його забили. І перлина випала. Супер. Кайф. Оце мені подобається, там є ще один, але треба відрегенитись. Як тільки відрегенюсь, тоді буде супер. Бо він ухиляється і від стріл, і від всього, тому треба бути обережним, коли битися з ним. Так, кріпак, давай йди сюди. Хорош! Так, старина, йди теж геть. Мені тут взагалі-то треба робити портал. Шариш, да? І щас ми його з легкістю зробимо, бо блоків у мене прям капець як багато. Щас ми зробимо портальчик. Тихо! Фух, жесть! Що ти натворив, а? Ні, конкретно жирно мене щас, блін, тут чуть не роздовбали. Диви, портал майже готовий. Мені лишилось тільки всього-навсього тут перекрити. І отут перекрити. І все, портал готовий. Погнали. Фух, не знаю, що мене там очікує, але що завгодно, но тільки не класне життя. О, супер. Оце заспавнився кайфово. Оце заспавнився. Шок. Ну, можливо, тут десь фортеця є. О, є бастіон. Хорошо. Кстати, там же щось крафтиться з такого, з бастіоновського, ось воно. Кстати, дуже легко робиться, дуже легко. Ми щас зробимо. Тому погнали. Головне не сильно померти. Ну, взагалі не померти, бо якщо в лаві згорю, то взагалі шок. Тут не потушусь, тут горіть буду довго, а цього робити не хочеться. Тому швиденько йду сюди. Так, на мене вже всі загрились. Давайте тако обережно цю штуку забираємо. І ось ці блоки теж ми забираємо, якщо нам ці потрібні. А, блін, почекай. І не такі. Отакі мені надо, да? Нібито да, давай ще раз спробуємо. Отако. Отако. Нібито такі нам блоки треба. Погнали, подивимося. Ось так і ось так. Да, бастіон серця. Ага, як я поняв, як він мені розказав, коли буде використовуватись це серце, буде хтось спавнитись і всіх валити. Але дивись, скільки їх. Почекай, хтось заспавнився? Та я поки не бачу, щоб хтось заспавнився. Але їх тут багато. О, цей меч жесть який потужний. Ти поняв? І вони всі в лаву кста падають. Отако диви, робиш. Тако раз. І два. Ха-ха-ха. А, блін, ти зацепився, гамнюк. Ну, ладно, не проблема. Спускайся нижче. Так, я не знаю, чи є сенс лутати цей щас бастіон. Давай, стрельни по мені. Давай. Ну, я знаю, ти хочеш. Та ти вообще чи що? Диви, диви, диви. Не вміє стріляти. Лошпет. Так, давай до тебе. В гості. Оцей вообще діамантовими мечами дуже easy здихає. Ти старина, я падаю в лаву, ні! Золоте яблуко. Кайф.